Продовжуються ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру вже приєднується наступний гість. Олег Попенко з нами вийшов на зв'язок, це голова спілки споживачів комунальних послуг. Вітання, пане Олеже.
Да, вітаю вас.
Пане Олеже, отже, з вами хочемо поговорити про те, що з першого липня в Україні зросли тарифи, тарифи на водопостачання та водовідведення, і ем, обурення викликало таке рішення не лише звичайних простих українців, але навіть бачимо, на це відреагував прем'єр-міністр та президент України, які назвали це ганебним рішенням і е, непрофесійним, і непогодженим з урядом. Але як ви розцінюєте це рішення безпосередньо і, на вашу думку, чи дійсно про таке рішення Національної комісії з питань регулювання енергетики та комунальних послуг не було відомо ані прем'єр-міністру, ані президенту?
Ну, мені складно сказати, чи було відомо про це рішення президенту чи прем'єру. А, а от про те, наскільки необхідно було піднімати а, тарифи, да, наскільки це обґрунтовано під час війни піднімати тарифи, це питання, а, я вважаю, воно стоїть, воно таке одним з головних стоїть питань на сьогодні. Я неодноразово говорив про те, що дійсно в водоканалів є величезні проблеми а, з, там, і з боргами, і зі сплатою електроенергії, і з формуванням собівартості. Але неможливо вирішити питання тарифів а, і питання економічної, неправильно я сказав, неможливо вирішити питання економічного і технічного стану водоканалів за, під, за рахунок підняття тарифів. Це неможливо. І тому, коли ми говоримо за а, підняття тарифів з першого липня, ми повинні відразу говорити, що ніяких кардинальних змін на водоканалах не відбудеться. Тому що всі ці кошти, які підуть, а, які з'являться в водоканалі, скажімо так, після зростання тарифів, вони підуть на погашення заборгованості за електроенергію, а більшість водоканалів в своїх областях є найбільшими боржниками за електроенергію. І при зростанні тарифів вони е, також е, ці кошти направлять на те, що будуть сплачувати за електроенергію по здорожчаному тарифу, тому що з першого липня дорожчає як тарифи водоканалів, так і зросли прайскепи на електроенергію. Це обмеження, цінові обмеження вартості електроенергії. Тому в цій ситуації підняття тарифів не вирішує ані одного питання.
Чому е, обурились і прем'єр, і президент? А ну ми повинні розуміти, що будь-яке підвищення тарифів, воно буде напряму впливати на рейтинг політичних сил. Це українська аксіома. Тому що більшість українців сприймають а, тарифи а, на комуналку як е, додаткові податки. Ну, до речі, а якщо говорити про той же газ або про те ж тепло, то дійсно в Україні існують такі квазіподатки, це скриті податки, через які ми сплачуємо, які ми сплачуємо через там постачання газу або тепла. Тому в цій ситуації це о, політичне рішення і прем'єра, і президента. І подивимося, як далі будуть розвертатися ці події а, щодо ен ка ер ка пе. Я вангую, що, можливо, будуть відмінені всі ці підвищення тарифів в найближчий час.
Пане Олеже, то на вашу думку, ініціатива підвищення виходила все-таки від ен ка ер ка пе чи від водоканалів, які якраз і пропонували Нацкомісії підняти цей тариф?
Ну, ініціатива в першу чергу виходила від водоканалів. Ми, я ж, потрібно говорити, що водоканали вийшли з пропозицією підняти тарифи вперше наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Потім у нас там було перше березня, ні, перше квітня, потім було перше червня і от нарешті перше липня.
Угу.
І а, рішення ен ка ер ка пе було ж прийнято двадцять шостого грудня. І потім через три дні це рішення було знову ж відмінено. Тому тут питання а, стоїть до ен ка ер ка пе. Як так вийшло, да, що от, а, ви приймаєте тарифи, потім вони відміняються, потім ви знову ж їх приймаєте. Да. І, до речі, знову ж повертаємось до діяльності ен ка ер ка пе. При всій повазі до наших комісіонерів, я хотів би побачити хоча б одну, а не одну, а десятки перевірок діяльності тих же водоканалів. Тому що якщо ми підвищуємо з вами тарифи водоканалів, то ми ж повинні подивитися, а куди пішли гроші звичайних платників а, за комунальні послуги. Тому що, як ми бачимо в Прозоро або просто подивимося в інтернеті, скандали з закупівлями на водоканалі, це, в принципі, постійна річ. Да, от я постійно проводив у вас в ефірі, що не помиляюсь, Зеленодольський водоканал, коли вони закупили невідомо для чого на два мільйона а, зелених насаджень.
І це ж не один випадок, да, і не два, і не три. А десятки, сотні мільйонів гривень щомісяця йдуть на, на невідомі закупівлі водоканалів. Тому, як на мене, модель повинна працювати так. Якщо підвищується а, тариф, то кожен водоканал повинен звітувати про використання інвестиційної програми, а вона закладалась в більшості тарифів на рівні п'ятнадцять відсотків. І як вони використовували ці кошти? Куди пішли ці інвестиційні кошти? Куди ці кошти конкретно пішли? На заміну обладнання, на заміну труб, там, я не знаю, і так далі, і так далі. Але ми бачимо, що за останні десять років у водоканалів тарифи зросли більше, ніж в десять разів. Ну, з чотирнадцятого року, там дев'ять років. Але при цьому вода, яку ми п'ємо з крана, вона абсолютно якістю не змінилася.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте і як ви прогнозуєте, чи може, може бути скасоване це рішення ен ка ер ка пе? І, зокрема, пам'ятаємо, що місяць тому вже зросли тарифи для населення на електроенергію, але водночас також, мабуть, слід пам'ятати про те, що якраз незалежність цієї Національної комісії з регулювання енергоринку та комунальних послуг, її незалежність якраз є вимогою наших західних партнерів, які нині нам допомагають із фінансуванням, зокрема, пенсій, зарплат в Україні. Чи якщо ось буде це рішення скасовано, чи це якось не вплине на нашу євроінтеграцію, чи не буде вважатися, що ця комісія є залежною від президента чи від уряду?
Ну, давайте почнемо з того, що взагалі ен ка ер ка пе була створена за часів Порошенка незаконно.
Угу.
Це факт, і він доведений в судах і все інше. Потрібно відмотувати це спочатку і починати переглядати взагалі діяльність ен ка ер ка пе з самого початку. По-друге, чи буде переглянути тариф? Я думаю, що все ж таки реакція буде. А подивимося, яка буде реакція. Я думаю, що тарифи будуть переглянуті. Можливо, взагалі буде відмінене підвищення тарифів. Я не знаю, які, чи буде це якось впливати на електроенергію, чи буде як це впливати на водопостачання. Подивимося трошки пізніше. Водопостачання так точно будуть тарифи переглянуті. Чи є ен ка ер ка пе регулятор наш незалежний? Він, як він може бути в Україні незалежним? Якщо ми знаємо, що там є чисті квоти а, на а, те, хто буде членом ен ка ер ка пе, комісіонером. Да? Є квота президента, є квота Кабміна і так далі. Тому незалежність ен ка ер ка пе – це дуже умовно. Політична так точно ен ка ер ка пе не може бути незалежним. На жаль, в Україні незалежність а, державних органів – це не те, про що ми можемо констатувати як факт.
Скоріше, незалежність – це умовність прийняття рішень. Як, ну, знову ж повертаємось до незалежності. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення ен ка ер ка пе щодо підвищення тарифів водоканалів, а двадцять дев'ятого грудня вони ж самі прийняли рішення про те, що вони там допустили помилки і вони повинні переглянути це рішення. Я ж не думаю, що ви скажете, що це рішення було прийнято іми самостійно. Це також було прийнято під політичним тиском.
Угу. Пане Олеже, ну і цікаво стосовно якраз самого її економічного обґрунтування цього тарифу, на вашу думку, від чого він залежить? От я дивлюся про, по ситуації в Луцьку, пишуть про те, що відтепер за один куб води доведеться заплатити дванадцять гривень тридцять сім копійок, це без Пе Де Ве, а тариф на водовідведення становитиме чотирнадцять гривень сімдесят шість копійок. Чи можна тут якось встановити, який тут якраз економічно обґрунтований ринковий тариф, і чому, чи можете теж пояснити нам, чому водовідведення виявляється дорожчим за водопостачання?
Ну, давайте почнемо спочатку з формування собівартості. Тарифи водоканалів, вони абсолютно геть різні в кожній, кожній, кожній області.
Так.
Якщо у вас вони дванадцять та чотирнадцять гривень, ви живете як при соціалізмі. Тому що в Києві тариф подорожчав до сорока гривень.
Ого.
сорок гривень – це тільки водопостачання. Було тридцять, стало сорок. В деяких областях тариф піднявся до п'ятдесяти, навіть до шістдесяти гривень. Тому якби різниця досить серйозна і суттєва.
Так.
Чому така різниця велика в кожній області? Це залежить від багатьох факторів. Ну, давайте їх спробуємо перелічити, що ми там встигнемо під час ефіру. В першу чергу, це а, кошти, які виділяла місцева влада на а, модернізацію водоканалів.
Так, так, будь ласка.
Тобто, якщо вони виділялись постійно кошти, ремонтувались труби, втрати зменшувались, а, зменшувались, наприклад, а, витрати на електроенергію, проводили енергоефективні заходи, тоді за рахунок місцевих бюджетів тариф можна було стримувати. Тобто місцева влада перекладає тариф на бюджет, ой, перекладає витрати водоканалів на бюджет, а не на простих споживачів.
Угу.
По-друге, взагалі не підняття тарифів. Тобто влада не піднімала тарифи, а в деяких областях а, тарифи не піднімали останні там п'ять-сім років. Дійсно, тоді виходить ситуація, що в деяких областях змушені піднімати тарифи тільки а, для того, щоб а, ну, не використовувати кошти з бюджету. І такі варіанти є. Тобто у вас, конкретно в вашому випадку, в вашій області, влада вирішила не піднімати тариф весь цей час, вона використовувала бюджетні кошти і якби цього достатньо. По-третє, дійсно технічний стан водоканалів. Що це означає? А, якщо водоканал побудований там досить недавно, а у нас є такі водоканали, як в Полтаві, яким більше ніж сто років. Так от, а, водоканал побудований недавно, там стоять труби нормальні, стоїть більш-менш нормальне обладнання, то і вкладати потрібно менше коштів. Тобто не потрібно піднімати щорічно тарифи для того, щоб покривати видатки водоканалів. І оце все в комплексі і є а, рішення різного направлення для того, щоб а, вирішити проблеми економічного, технічного стану а, водоканалів. Тому в кожній області вона а, має свої а, параметри, а, ну, називаємо так, параметри модернізації водоканалів. До речі, самий високий тариф, він в Кіровоградській області, там за п'ятдесят гривень.
Пане Олеже, але повертаючись різни... до різниці з водопостачання та водовідведення, в чому вона полягає і, ну, цікаво, яким чином її вираховують, якщо на водопостачання є відповідні лічильники, можна знати, скільки ви використали води, а стосовно водовідведення, ну, таких лічильників немає, чи ще треба їх встановлювати, яким чином визначається ось ця вартість?
А різниця між водопостачанням і водовідведенням знову ж залежить не тільки від обсягу а, води, а в собівартість послуги також закладається і ремонт обладнання.
Угу.
Можливо, у вас каналізаційний колектор, він а, технічно набагато проблемніший, ніж труби з водопостачання.
Угу.
Тому в цьому випадку більше коштів іде на ремонт каналізаційного колектора. Можливо, брали кошти на модернізацію каналізаційного колектора, і в цьому випадку змушені більше сплачувати кредитні кошти, просто віддавати кошти, там, я не знаю, там, в грантові якісь кошти, які залучались.
Так. Так, так.
Тому в цьому випадку тут різниця, я думаю, більш технічного стану, ніж там просто якісь прорахунки. Тому що дійсно каналізаційний колектор все ж таки це а, набагато проблемніший для місцевої влади а, напрямок діяльності водоканалів, тому що будь-який прорив а, каналізаційного колектору може привести до технологічної катастрофи.
Угу. Ну, але, тобто, сама ця сума, чи яким чином вираховується е, вартість, та? Тобто, я маю на увазі, яким чином, якщо воду по лічильнику, то тут яким чином від тої води, яку надали, та, чи як це робиться, чи можете пояснити?
А, собівартість послуги а, з водовідведення, вона формується слідуючим шляхом. Кількість абонентів, які користуються послугом водоканалів, обсяг води холодного водопостачання, обсяг води гарячого водопостачання, обсяг а, послуг зі скидів в каналізаційну систему від промислових підприємств.
Угу.
І все це в комплексі, а плюс інвестиційна складова, яка є в цій послузі, ну і плюс далі там витрати підприємства, заробітна плата і так далі.
Угу. Пане Олеже, ну і в нашому місті є проблема із смородом якраз від очисних споруд, то я розумію, що таким чином, підвищуючи вартість саме водовідведення, міська влада хоче якраз замінити це обладнання старе, і таким чином цей тариф ще може більше зростати, а, і, можливо, тільки тоді перестане смердіти, та? Чи як ви вважаєте?
Я не думаю, що підвищення тарифів а, вирішить питання сморіду від е, очисних споруд. Тому що а, ніяке підвищення тарифів ніколи не вирішить проблеми технічного стану водоканалів.
Угу.
Для того, щоб підняти, для того, щоб вирішити проблеми всіх водоканалів України, потрібно щонайменше сорок мільярдів а, доларів. А, якщо врахувати, порахувати а, різницю м, зростання тарифів в Україні а, і поділити суму, яка необхідна на модернізацію, а, ну, взяти суму, а, яка необхідна на модернізацію всіх водоканалів, поділити на суму зростання тарифів, то ми побачимо з вами період, за який це буде реалізовано. Це щонайменше дванадцять-чотирнадцять років.
Угу.
Тому говорити про те, що от тарифи зростуть і через рік, через два ми отримаємо з вами модернізовану систему, ну, абсолютно нелогічно. І по-друге, важливо говорити про те, що з першого липня все ж таки зростуть, зросли прайскепи, а, нижнє і верхнє обмеження вартості електроенергії. При тому якраз водоканали будуть одні з найголовніших постраждалих в цій ситуації. Чому постраждалих? Тому що прайскепи підняли не просто на електроенергію, а їх також підняли на часи пікового навантаження з сімнадцятої до двадцять другої. А це час, коли якраз іде особливе навантаження споживання послуг водоканалів щоденно.
І в цьому випадку о, водоканали, які піднімуть тарифи, вони будуть більше просто сплачувати за електроенергію, особливо в часи пікового навантаження, де електроенергія буде коштувати щонайменше дві гривні більше, ніж а, в звичайний період. Тому в цій ситуації а, я не думаю, що будь-яке технічне питання буде вирішено. Тому що для того, щоб вирішити питання, потрібно знову ж залучати кошти, формувати кредитні програми, пільгово, пільгові кредитні програми, за рахунок яких і потрібно вирішувати е, технічні і економічні проблеми водоканалів.
Ну і, пане Олеже, на сам кінець, то після зростання цін для, на електроенергію для населення, а також на водопостачання, відповідно, з першого червня, з першого липня, то на що далі слід очікувати українцям, що ще може здорожчати і як, як незабаром, та на вашу думку?
Ну, а якщо говорити про підвищення тарифів, слідуючих, ну, давайте зразу скажемо, що на тепло, газ і на розподіл газу, ні, на тепло, на гарячу воду і на розподіл газу тарифи піднімаються до кінця війни і півроку не будуть. Це згідно того закону, який був прийнятий в серпні минулого року. Якщо говорити про е, інші тарифи, у нас з вами є а, вивезення твердих побутових відходів.
Угу.
Це прерогатива органів місцевого самоврядування. Це не є державними, е, державним, скажімо так, е, державною нормою регулювання цих тарифів. І у нас з вами ще є газ. Газ, вроді би, як на сьогодні, поки немає рішення щодо підняття, і документ щодо П С О є в Кабміні, згідно якого тарифи на газ будуть залишені такими ж, як вони і були, там сім дев'яносто вісім. І в нас залишається обслуговування багатоквартирних будинків. Обслуговування багатоквартирних будинків, підняття цих тарифів – це є прерогативою загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Тому в цьому випадку а, самі співвласники повинні впливати. Так я неодноразово я фіксую за цей рік і за минулий рік, коли деякі а, погано, скажімо так, погано працюючі управляючі компанії, вони самостійно піднімають тарифи, а незалежно від там, рішення загальних зборів. Тому тут самі співвласники повинні регулювати, а, регулювати тарифи і а, слідкувати за тим, щоб а, не було таких прийнято ганебних рішень щодо самостійно прийнято без погодження з ними.
Дякую вам, пане Олеже, за ці коментарі. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися, зокрема, про те, що з першого липня в Україні зросли тарифи на водопостачання та водовідведення, і що з цим зробити, та на що на які підвищення ще варто чекати українцям. На все добре, пане Олеже, тримаємось.
Да, дякую вам, до побачення.
До побачення.